В рамках міжнародного проекту «Хетес» в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відкрили нову навчальну лабораторію під назвою «Міжфакультетний центр сталого розвитку», яка обладнана новітніми засобами провідних європейських компаній для презентацій і досліджень джерел відновлювальної енергетики. Проект втілюють в координації з Католицьким університетом Льовену, Бельгія.
Проект «Хетес. Вища інженерна освіта для екологічно сталого промислового розвитку» за фінансової підтримки в рамках програми Європейського Союзу «Темпус» завершився в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відкриттям новітньої практичної дослідницької лабораторії. Така співпраця відбувалася в рамках міжнародного консорціуму, членами якого є університети Великої Британії, Іспанії, Швеції, Бельгії, України і, зокрема, нашого університету нафти і газу.
Це є дуже серйозна сучасна лабораторія, всі сучасні технології, де ми енергетичні, де ми можемо чітко показати, яким чином можна низькопотенційну енергію Землі, цих тринадцять градусів, що ґрунт нагрівається, можна сумувати, акумулювати і використовувати через теплові насоси, так само і енергію сонця. Слава Богу, що Творець так створив наш світ навколишній, що ми можемо і тепер вже вміємо, і за допомогою таких проєктів маємо більший доступ до обладнання, що ми можемо цим уміло користуватися.
Сонячні та вітрові електростанції, теплові насоси, сонячні колектори – це терміни енергетики майбутнього України. Альтернативні джерела енергії напряму впливають на покращення якості та рівня життя в державі, а найосновніше – на збереження екології. В Центрі сталого розвитку вестимуть дослідження не тільки студенти, аспіранти і науковці. Тут буде можливість отримати консультації з вибору, встановлення, експлуатації нових технологій, пов'язаних з екоенергетикою. Також є ще багато інших можливостей для наукових досліджень і прогнозів.
Happy to be here to view the, the real results of the project of work that we Uh, it pleases me to see well-known things from with us also here, and it's very interesting both for the engineering students, but also for engineers already in industry, practicing in industry, for lifelong learning.
Я радий сьогодні бачити результат втілення нашого проекту. Ця лабораторія буде корисна не тільки для студентів інженерних спеціальностей, а й для практикуючих інженерів, які вдосконалюють свої знання протягом життя. Тут можна отримати найповнішу практичну обізнаність з використання відновлювальної енергетики.
I think that the impact of the project, not only in this university,
У нас є метеостанція, ми можемо вести тривалі спостереження тепер, так, оскільки української статистики немає. Особливо для нашого західного регіону взагалі немає реальної статистики по, наприклад, генерації сонячної електроенергії від сонця. Так, тому для нас це дуже важливо. Плюс до того ми в, в прикладі показуємо, як все працює, як відбувається монтаж.
Найсучасніше обладнання в університетському центрі сталого розвитку компактне і виготовлене в модульному компонуванні, що дозволяє об'єднувати елементи декількох навчальних наборів в різноманітні моделі системи електропостачання. Тут є всі можливості продемонструвати принципи роботи електростанцій на основі відновлювальної енергетики.